Будучи на свадьбі в Кані Галилейській, Ісус звершив перше чудо. Уже в кінці Мати Божа сказала Ісусові: вина не мають. Но Він сказав, ще не прийшов мій час. Но Божа Мати утвердительно сказала слугам: ідіть і робіть то, що скаже. Тогда було сказано наповнити водоноси водою. Ісус благословив їм і сказав: ідіть і роздайте народові. І коли народ почувствував доброту сього вина, то сказав той виночерпій хазяїнові, не знаючи, що произошло: так на свадьбі давуть мало доброго вина, в кінці хоч якое і слабоє, а ти такое доброє вино задержав до кінця. Ми говоримо нині, що і Господь наділив і нас вином благодати, вином Божої сили, вино новое, котроє ми получили, то учення Христово, віра во Христа Ісуса, і благодать Божя напоїла нас вином благодаті Божої нового благословенного вина. Апостоли цілу ніч ловили рибу, нічого не вловили, а прийшов Ісус і сказав: давайте ловіть рибу. Но тогда апостоли воспротивилися. Симон Петро каже йому: Господи, наставниче, ми трудилися цілу ніч і нічого не вловили, та тим більше днем не буде риби. Но по слову твоєму закину сіть. Кить не буде риби, тобі буде, Господи, ганьба. Я професіонал, рибак, я апостол Петро. І він пішов з тима своїми словами, опустив сітку в воду, і вловилося таке велике число риби, що ледве то поклали на лодку і притягнули на берег. Уже на березі Симон сказав, поклонився: Господи, прости мене, бо я чоловік грішний, я засумнівався у Твоєму слові. Так і ми сьогодні закликані завжди пам'ятати, що Слово Боже діє чудесно, преображає чоловіка, дає силу. Тому просимо: Господи, благослови нам, щоб ми по слову Господа, котрий сказав: тепер, Симоне, лишай рибу ловити, я зроблю тебе ловцом людей. Будеш ловити проповіддю євангельською людей для Царства Божого. Тож і донині Церква Христова, в тому числі православна канонічна Українська церква, сьогодні Проповідує Слово Боже, закликає людей до Царства Божого, розуміючи, що дуже важно донести Слово Боже до сердець людей. Бо ті, хто повірив во Христа Ісуса, і той будуть мати Божі благословення, будуть способні любити, трудитися, возростати, творити, а в вічності в'єдно з святими, а ще й потерпівши всякі напасти, гонення, будуть мати можливість по милості Божої стати наслідниками Царства Божого. Амінь.